Сьогодні я хочу представити вам торітен, смажену курочку в клярі темпура з префектури Оїта. Класична пропорція один, один, один. Сьогодні я буду використовувати для кляру пиво. Якщо цього не зробити, можна зіпсувати страву. Чим вища температура, тим хрумкішим буде панірування. Шматочки курки мають золотаву скоринку. Це саме те, до чого ми прагли. Мене звати Йошихіро Фуджівара. Сьогодні я хочу представити вам традиційну страву з префектури Оїта – торітен. По суті, це шматочки м'яса, обсмажені у клярі темпура. Хтось готує з курячої грудки, хтось зі стегенець. Я сьогодні покажу традиційний варіант з курячим філе. Вийдуть соковиті шматочки курки у хрумкому клярі, смачні навіть у холодному вигляді. Торітен чудово підходить як страва для вечері або навіть як закуска для бенто-боксу. Сподіваюся, вам сподобається. Отже, як я вже сказав, сьогодні нам знадобиться куряче філе, десь триста шістдесят грамів. Воно добре поєднується з соусом чилі. До того ж, ми самі приготуємо легкий соус у японському стилі. Для цього будуть потрібні соєвий соус, мірін та рисовий оцет. Також ми будемо маринувати курку, наріжемо невеликими шматочками, грамів по п'ятнадцять кожен, і замаринуємо. Для цього знадобиться саке, соєвий соус, цукор, часник та імбир. Курочка має полежати в такому маринаді хвилин двадцять. Процес простий, ви все побачите і зрозумієте. Для гарніру я сьогодні використаю капусту, томати чері, трохи лимону та листя салату. Це для кольору. Насправді буде достатньо просто капусти з лимоном. Ось такі у нас сьогодні інгредієнти. Ох, ледь не забув. Ще знадобиться трішки гірчиці. Можна використовувати вже готову. Ось таку. Або приготувати з порошку. Це вже обирайте з того, що у вас є. І перед тим, як почати приготування, традиційно не забудьте, будь ласка, підписатися на мій канал, поставте лайк і залиште коментар, буду вам дуже вдячний. А тепер нарешті можемо готувати. Спочатку нарізаємо куряче філе. Зверніть увагу, спершу розрізаємо філе на три частини.
Відрізаємо ось цей товстий край, а цю частину ріжемо навпіл. Ось так. Потім товстіший край ріжемо ось таким чином. Тоді усі шматочки будуть однакової товщини.
それでは、えーと、鶏肉から マリネしていきます。
Тепер переходимо до маринування.
これがだいたい酒 と醤油と、
Отже, нам знадобиться саке, соєвий соус і трохи цукру.
まあ砂糖ですね。
Класична пропорція один один один.
これがいちいちいち。まあ、あ のー、大 体山盛り一 杯なんで、まあ大体こういうさじですとには いずつぐらいですね。
Тобто по одній великій столовій ложці. У нас багато м'яса. Тому роблю подвійну порцію маринаду. Усього по дві.
えー、ニンニクと 生姜。
Тепер додаємо вже натерті часник та імбир.
これが大体半分、小さじ半分からいっぱい。
Десь по половині чайної ложки, або навіть по цілій, якщо вам подобається більш пікантний смак.
まあお好み で多少上下 されて、上下っていうかプラス マイナス されてください。
Завжди можна покласти плюс-мінус більше чи менше.
で、これを大体、まあ 漬け込ん で最低にじゅっぷんぐらいですね。
Регулюйте самі під себе, будь ласка. Далі все гарно перемішуємо. Ось так замаринували і відставляємо поки.
これを下味として、大体こ れがにじゅっぷんですね。えっと、それから付け合わせ。
Приблизно на двадцять хвилин.
まあ、キャベツは千切りで、まあ大 体ざっと。
А поки ми займемося гарніром і тонко нашинкуємо капусту.
まあ今 日は あの切りやすいとこだけ、上の半 分だけちょっと使いますけど。
Сьогодні я буду використовувати тільки верхню частину капустини, бо вона м'якша.
ま あ 大体これぐらいあれば。
Ось і все, нічого складного. Тепер заливаємо холодною водою мінімум на шість, а краще навіть на десять хвилин.
で、大体水で最低ろっぷんからじゅっぷ んですね。さらして いただければ。それで、まあ あのー、時間があれば冷蔵庫で入れ られれば全 然に、さんにち持 ちますし。
Взагалі, якщо є така можливість, то краще залишити її в холодильнику. Тим паче, що у такому вигляді капуста спокійно може зберігатися два-три дні.
これ からあの鶏天 のソースですけども、まあ、醤油 と
Тепер можна зробити соус для торітену. Отже, змішуємо разом соєвий соус,
みりんと
мірін та оцет.
お酢ですね。まあこ れざっと軽く混ぜただくだけで大丈夫です。
Усе разом перемішуємо. Ось все, соус готовий. Дуже просто.
それでは揚げ ていく準備します。
Пора готуватись до смаження. Отже, скільки олії нам треба?
だいたい油が、ま あ大 体どれぐらいかな。
А скільки в мене тут є?
あの、もちろんたっぷりの方があの 余裕でできますけ ども、まあ大体これくらいですね。
Нормально. Звісно, чим більше олії, тим зручніше смажити у фритюрі. У мене на таку пательню виходить десь п'ятсот мілілітрів.
まあごひゃくミリ前 後あれば。
まあ 大体 ざっとにじゅっぷん 程度漬け込ん でいただけれ ば、あの味がしっか り美味しくなると思います。
У мене вже минуло двадцять хвилин, гадаю, цього часу було достатньо, щоб курка добре просочилася маринадом.
それで漬け込んだ後は大体あの軽くこういうキッチン ペーパーもしくはペーパータオルとか であの余分な 湿気を取っちゃってください。
Обов'язково обсушіть шматочки паперовими рушниками або серветками, щоб забрати зайву вологу. Якщо цього не зробити, можна зіпсувати страву, бо панірування не закріпиться до вологих шматочків і просто злізе з них.
あの揚げた時にあんまりあの水気が多 いと中から衣が 外 れますんで。
Нам цього не треба.
それから揚げる 衣ですね。
Олія вже майже потрібної температури, але у нас іще є трохи часу.
今回はビー ル 使いますけど、あの別にビール じゃなくてもあの普通 の炭酸水で 結構です。
Тому швидко зробимо кляр. Сьогодні я буду використовувати для кляру пиво, але можна взяти і газовану воду.
で大体ひゃ くに対 して、まあ、にひゃくぐらい。
Змішуємо у пропорції сто грамів борошна на двісті мілілітрів рідини. Ну ось, рівно двісті.
まあ大体にひゃく。で、これが大体ひゃくグラム。
А тут у мене відміряно сто грамів борошна.
別 にお箸でもいいですけど、まあこうホイッパーあればホイッ パーとかで、ざっとでいい ですから、その多少ダマ になってもあの後 で完 全に溶けますんで。
Розмішувати можна паличками або вінчиком, так навіть зручніше. І не хвилюйтеся, якщо у клярі залишилися грудочки, вони розійдуться в процесі.
あの、もし こういうのを
До речі, якщо не хочете прогадати з паніруванням, можна взяти суміш для темпура від бренду Катана.
探 すことができれば、カタナさん ブランド、これ簡単ですし、あの失敗しないんで。
Вона дуже проста у використанні і дає стабільний результат.
はい、これでひゃくなな じゅうどですね。
Нарешті температура олії сто сімдесят градусів.
はい。
Бачите, це шипіння?
これでひゃくななじゅうどぐ らい です。
Це те, що треба для смаження торітену.
はい、これを、
Отже, паніруємо. Спершу опускаємо в борошно, потім в кляр і на пательню.
これを、衣をくぐらせて、あんまり たくさん入 れないように。
Не треба одразу багато шматочків класти, щоб не зменшити температуру.
で、大体あの、片側さん ぷんからよんぷん。
Смажимо приблизно по три-чотири хвилини з одного боку, потім перевертаємо на інший і смажимо ще стільки ж.
で、裏返してさんぷんからよんぷん。まあ、あの、油 の状態にもよりますけ ども、あの、カリッと高温で揚げた方が、あの、食感いいですんで、まあ、大体これくらいの 感じですね。
Залежить від температури олії. Але зауважте, чим вища температура, тим хрумкішим буде панірування. Ось і посмажили, бачите?
まあ、大 体これぐらいですね。カリッと揚 がれば 大丈夫です。
Шматочки курки мають хрумку золотаву скоринку. Це саме те, до чого ми прагли.
まあ、大体こ んな感じですね。
Обов'язково даємо стекти зайвій олії. І переходимо до подачі.
で、こ れに、え
Нарізаємо трохи лимону. Отак. Викладаємо капусту, додаємо салат, томати чері і перекладаємо наші золотаві шматочки курки. Ось так буде красиво.
ー、まあ、大体 こんな感じで、ここに、まあ、こ のソースをこ のまんま バーっとかけられてもいいですし、あの、チリソース。
Можна одразу полити соусом або поставити його окремо. Як я вже казав, до цієї страви також добре пасують гірчиця, а також солодкий і дещо гострий соус чилі.
ま あ、こういうチリソース甘く てちょっとスパイシ ーなやつですね。
Його теж можна налити в окрему мисочку і подати усе разом.
まあ、大体この辺が、こういうのが合うと思います。
でまあこれはまあ大体こうやってかけられてもいいですし、あのこうやってつけな がら食べても結構です。
Отже, хочете поливайте, хочете просто вмочіть шматочок і з'їжте. На ваш смак.
はい、えー、以上大分の名物 鶏の天 ぷらでした。
Ось ми і приготували торітен, смажену курочку в клярі темпура з префектури Оїта.
えー、また次回、まあ うちのチャンネル興味 があればご視 聴登 録よろしくお願いいたします。
Якщо вам сподобався цей рецепт, будь ласка, підпишіться на канал і залиште свій коментар. До зустрічі у наступних відео.
はい、いただきます。